Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді EcoFlow Trail триста D C. Компактна портативна зарядна станція з ємністю двісті вісімдесят вісім ват годин і вихідною потужністю до трьохсот ват. Це D C онлайн модель, тобто без звичайної розетки двісті двадцять вольт, але з потужним ю ес бі і дванадцятивольтовим виходом. Такий формат зробили спеціально, щоб станція була максимально легкою, компактною і ефективною саме для сучасних гаджетів, якими ми користуємося щодня. Перед тим, як ми розпочнемо огляд і тестування, попрошу поставити вас вподобаєчку, друзі, підписатись на канал, якщо контент цікавий, натиснути кнопочку спонсорувати. Це вкрай допомагає розвитку каналу. Ну а ми полетіли далі. EcoFlow Trail має компактні розміри сто шістдесят сім на сто п'ятдесят п'ять на сто шістдесят шість міліметрів і важить лише два з половиною кілограми. За відчуттям, це невеликий щільний енергоблок, який без проблем можна переносити однією рукою. Для цього зверху передбачена зручна м'яка ручка. Корпус виготовлений із міцного пластику. Виробник заявляє багаторівневу систему захисту від ударів, перевантажень і зовнішніх факторів. Водночас варто розуміти, що клас захисту ай пі тридцять означає базовий рівень. Пристрій захищений від пилу та дрібних предметів, але не призначений для роботи під дощем або у вологому середовищі. Всередині встановлений акумулятор LiFePO чотири. Це один із найбільш надійних типів батарей на ринку. Він стабільно працює, менш схильний до перегріву та має великий ресурс циклів заряджання. За інформацією виробника, Trail триста D C розрахована приблизно на п'ять років активної експлуатації без помітної втрати ємності, що важливо, якщо станція використовується регулярно. Ємність акумулятора становить двісті вісімдесят сім ват годин. Для простого розуміння це приблизно як дев'ять стандартних павербанків по десять тисяч міліампер годин, зібраних в одному корпусі. Коли стоїть завдання купити техніку вигідно, я зазвичай починаю з і-каталог. Заходиш на сайт, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських онлайн-магазинів. Окремий плюс – зручний фільтр. Можна не лише задати бюджет, а й точно налаштувати параметри пристрою від ваги й габаритів до камери, обсягу пам'яті та інших характеристик. Це значно спрощує вибір і дозволяє самостійно підібрати оптимальний варіант без зайвих порад. Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. Такий запас енергії дозволяє не лише багаторазово заряджати смартфони і ноутбуки, а й годинами підтримувати роботу освітлення, інтернет, обладнання або іншої електроніки. На передній панелі розташований інфрачервоний лед дисплей. Він показує відсоток заряду батареї, поточну потужність на вході та виході, а також приблизний час роботи або заряджання залежно від навантаження. Станція орієнтована на одночасну роботу з кількома пристроями, тому набір портів тут продуманий і практичний. На передній панелі зосереджені всі основні роз'єми: два сучасні ю ес бі сі та автомобільний дванадцятивольтовий вихід формату прикурювача. ю ес бі ей порти працюють у стандартному режимі з напругою п'ять вольт і потужністю до дванадцять ват кожен. Вони ідеально підходять для заряджання смартфонів, павербанків, навушників, портативних ліхтарів або ю ес бі ламп. Найбільш універсальний тут є ю ес бі порти. Вони підтримують Power Delivery і здатні видавати значно Більшу потужність до ста сорока ват на кожен роз'єм. Це означає, що станція без проблем справляється з живленням ноутбуків, моніторів із живленням по ю ес бі сі або швидкою зарядкою сучасних смартфонів і планшетів. Через ці порти можна не лише живити техніку, а й заряджати саму станцію. Також у наявності автомобільний вихід дванадцять вольт із максимальною потужністю до ста двадцяти ват. Усі п'ять виходів можуть працювати паралельно. Станція сама розподіляє енергію між підключеними пристроями. Головне не перевищувати загальну потужність у триста ват. Цього запасу цілком вистачає для більшості повсякденних задач, заряджання гаджетів, живлення роутера, освітлення, ноутбука або касового обладнання. Водночас потрібно врахувати, що розетки двісті двадцять вольт тут немає. Це свідоме рішення, адже модель створена саме для роботи з ю ес бі та дванадцятивольтовими пристроями. Якщо потрібне живлення класичних побутових приладів, знадобиться станція з інвертором. Керування EcoFlow Trail триста ді сі максимально просте. Тут використовується одна кнопка та інформаційний дисплей. Одне натискання активує станцію або екран, подвійне вмикає режим низького енергозбереження для дрібних гаджетів. Коли ми говоримо про портативну зарядну станцію, головне питання завжди одне: що саме від неї можна живити і як довго вона реально працює. У повсякденному використанні Trail триста ді сі легко замінює одразу кілька павербанків. Одного повного заряду вистачає, щоб зарядити сучасний смартфон приблизно п'ятнадцять разів. Якщо телефон має акумулятор близько три тисячі міліампер годин, то на практиці можна розраховувати навіть на двадцять і більше зарядок. Планшети або великі смартфони з батареєю близько сорока ватт годин станція заряджає шість-вісім разів без жодних проблем. Для ноутбуків ситуація теж виглядає дуже добре. Модель із батареєю п'ятдесят-шістдесят ватт годин можна повністю зарядити до п'яти разів або ж працювати від станції приблизно п'ять-шість годин без підключення до розетки. Для пристроїв вагою менше трьох кілограмів це більш ніж достатній результат. Окремо варто говорити про освітлення та інтернет. Саме ці речі найчастіше потрібно під час відключення електроенергії. Світлодіодні лампи споживають мінімум енергії. Наприклад, лампа потужністю п'ять ват може світитися від EcoFlow Trail триста ді сі майже дві з половиною доби. Якщо взяти лампу на десять ват, отримаємо близько тридцяти годин стабільного освітлення. Інтернет-роутер зазвичай споживає від шести до десяти ват. У такому режимі станція здатна підтримувати роботу мережі близько доби без перерви. Якщо одночасно підключити роутер і кілька лед ламп із загальним споживанням близько двадцяти ват, EcoFlow Trail триста ді сі пропрацює приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Водночас потрібно чітко розуміти межі можливостей цієї моделі. Через відсутність інвертора вона не призначена для живлення приладів на двісті двадцять вольт. Електрочайники, мікрохвильові печі, обігрівачі, праски та інша потужна побутова техніка для неї не підходить. Це зовсім інший клас пристроїв, для яких потрібно значно більше станція з інвертором змінного струму. Щодо тестування, зробив заміри розряду та заряду. В моєму тесті вийшло, що станція видала двісті сорок сім ват, що загалом відповідає тим параметрам, що вказує виробник, враховуючи втрати під час конвертації напруги. При заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримав триста тридцять три вати на тестовому ватметрі. Також можете поглянути на підтримувані стандарти зарядки. Ось у нас ю ес бі, ну і звичайно також можете поглянути на ю ес бі Type-C роз'єми, загалом показники на ваших екранах. EcoFlow Trail триста ді сі – це зарядна станція саме для гаджетів, а не для повноцінного живлення всієї квартири.
І це її головна перевага. Вона закриває реальні потреби під час відключень світла, а саме світло живити може інтернет, смартфони, ноутбуки, термінали без переплати за зайву потужність. При цьому станція компактна, проста і коштує абсолютно адекватних грошей. Я посиланнячко залишу в описі під відео. Якщо вам, друзі, огляд сподобався, ставте вподобайку. Маєте щось додати, або я щось забув протестувати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Не забувайте, друзі, тиснути на дзвіночок та підписуватись на канал. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.